Важкоатлети у 2023 році поки ще не змагалися. Турнір у Коломиї став першим, розповів заслужений тренер України Микола Чабан. Всі учасники досвідчені, адже тренуються у найкращих важкоатлетичних центрах Прикарпаття.
Багато так у нас не приїхало, приїхало 45 чоловік, бо тому що там залік по третьому дорослому розряду, тих дітей ми не виставляємо, тільки ті, які піднімають, щось піднімають вже.
Начальник управління спорту Володимир Колесник зазначив, що готуватися спортсменам під час війни доволі важко, однак вони показують високі результати.
На превеликий жаль, цілий рік ці спортсмени тренуються в таких екстремальних умовах, але, на превелике щастя, результати ростуть. Це є запорука перемоги на міжнародному рівні.
Вдало на змаганнях виступила коломиянка Вікторія Кушмелюк.
Я побила, ну, я вже, коротше, кандидат в майстер спорту. Толкнула 60 і 48. Ну, правда, 50 кілограм не толкнула, але 48 толкнула. Треба ще чуть-чуть доробити і, може, буду вже кандидатом спорту, майстром спорту.
А от 21-річний Володимир із Калуша на цей турнір приїхав, щоб перевірити свою готовність до більш вагомих стартів.
Має бути Кубок України, я вже туди готуюся. А це так просто, щоб перевірити свої сили, чисто як тренування для мене.
Оскільки це перші змагання у цьому році, то на них нагородили кращих спортсменів та тренерів за минулий рік. Коломияни перемогли у загальнокомандному заліку і складуть основу збірної на чемпіонат України. Він відбудеться у березні на Закарпатті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».